Тому Христос наказує нам: здобувайте собі друзів з багатства неправедного, щоб вони, як станете вбогими, прийняли вас у вічні обителі. Для вас має бути важливим лише одне – наскільки ви вклалися в людей віри, у Божих посланців, які мають оселю на небесах. Адже тільки вони зможуть прийняти вас у свої вічні небесні домівки у потойбічному світі. Так думає Ісус Христос. Тож друге, щоб життя не стало пеклом ні тут, ні у вічності, нашою цінністю мають бути вічне царство, рай та вічне життя, люди віри, але не матеріалізм.
Рухаємося далі. Третє, що приводить до пекельного життя, це невірність. Для кращого розуміння Ісус розповів нам історію про невірного керівника. Була багата людина, яка взяла собі на допомогу управителя. І ось йому доповіли, що той марнує його майно. Багата людина викликала його і сказала: «Дай звіт про твоє управительство і складай повноваження».
Тоді невірний керуючий, замість того, щоб виправитися, пішов міняти розписки і далі оббирати свого багатого господаря. Він покликав боржників і каже одному: «Ти винен 100 мір оливи? Візьми свою розписку і пиши скоріше 50». І так далі зрештою. Він робив це з метою власного зиску, щоб залишитися у друзях з боржниками, і коли його звільнять, прийти до них, щоб вони прийняли його до своїх домівок. Він не виявив вірності своєму багатому господареві, який попіклувався про нього, дав роботу і утримував.
І таких людей вдосталь.